Вітаю вас на сторінках Подільської розкоші. Сьогодні мова піде про обліпиху. Я вас хочу познайомити з своїм сортом обліпихи Оляна. Вже понад десять років, як я почав займатися селекцією, почав якраз от з обліпихи, і вже в цьому напрямку є певні напрацювання. Так ось, сьогодні двадцять друге вересня, і до вашої уваги сорт Оляна. Вісім років тому з самого крупноплідного сорту обліпихи Чуйська було висіяно насіння. І ось відібрана одна із самих перспективних сортоформ, чим вона відрізняється від чуйської і взагалі від обліпиха. Вся обліпиха, яка на сьогоднішній день вирощується в Україні, це декілька сортів української селекції та в основному російська. Самим більшим недоліком обліпихи є те, що вона дозріває з кінця липня у наших широтах і перша половина серпня. Це доволі жарко. Обліпиха, як ви знаєте, культура мілкоплідна і збирати плоди досить не так легко. Тож, тим більше ще у таку жару, яка саме у нас у друга половина липня і перша половина серпня, стоїть надзвичайна жара. Ягоди дуже швидко при дозріванні псуються і буквально через декілька днів їх вже неможливо зривати, тому що відрив у них вже мокрий, вона в руках вже просто залишається тільки одна кісточка, все остальне тече. Тож селекція ведеться цілеспрямовано, і ось вже, наприклад, сіянець чуйської відібраний, який дозріває на сорок днів пізніше. Тобто от на сьогоднішній день, двадцять друге вересня, ягоди вже дозріли, досить великі ягоди, гарні, середня маса ягоди нуль цілих дев'ять десятих грама. Околюченість набагато менша, ніж у чуйської, взагалі одиничні тільки пагони, які закінчуються колючкою. У чуйської там практично всі пагони околючені, вірніше кінці пагонів. Сорт чуйська був запилений нашою дичкою чоловічого роду, тому що у нас обліпиха місцева, вона дозріває десь уже от з кінця вересня і до кінця жовтня. Тож потрібно було відібрати форми з більш пізнім сроком дозрівання. Якщо взяти по силі росту, то дерево сильно росле. Одно із самих сильнорослих, в мене велика колекція обліпихи, і я бачу, що це дерево не тільки гарно грузиться, а й має велику силу росту. Уже запилено цей сорт також сіянцем, він ще поки без назви, поки що, сіянцем чуйської.
Бо ще коли я починав займатися обліпихою, я спілкувався з відомим російським селекціонером Ілліним Володимиром Сергійовичем, і він мені вказав на одну річ, яку досі я не чув ніде, що на крупноплідність обліпихи в такій ж самій мірі впливає як сорт, так і сорт-запилювач. Ним був виведений сорт Урал, запилювач, який давав надзвичайно велику крупноплідність. Оце янтарне ожерелье, сорт дамські пальчики. Вони за розміром перевищували усі, усі до цієї пори відомі сорти обліпихи. Там на янтарному ожерелью ягоди були розміром з російський залізний рубль. Тож і все це було завдяки запилювачу. Так що і в цьому напрямку теж ведеться пошуки, селекція. І ось уже з цієї самої партії поряд росте запилювач чоловічого роду. Дуже цікава рослина, вона відрізняється від інших і формою бруньки, і також околюченістю, там набагато менше колючок, ніж у дичці, якщо взяти. І от на прикладі цього року поряд ще росло декілька кущів, тому що або маленьких дерев, це української селекції сорт обліпихи либідь. І порівняно у мене є три ділянки, на які росте обліпиха, вирощується, то порівняно з іншими ділянками, при запиленні оцим запилювачем сорт либідь буквально на два-три міліметри ягоди були в діаметрі більші, ніж на інших ділянках. Тож будемо працювати і надалі в цьому напрямку і ознайомлювати вас зі своїми першими кроками. Хочу доповнити, що відрив сорту Оляна ягоди сухий. Ягода дуже щільна, гарно від, відривається. Наприклад, вони вже в спілості два тижні, як її можна зривати. До цієї пори взагалі ягода не розм'якчилася. Щільна, тверда і досить непогана на смак. Уже матеріал переданий на біохімічний аналіз, і досить скоро я знаю повністю, що тут знаходиться, які поживні речовини, в якій кількості і тому подібне знаходиться у цього сорту ягоди. Ну і ще хочу розповісти, чому іменно ще пізні сорти більш підходять для вирощування у великій кількості, тобто для садових насаджень. Саме краще обліпиха збирається, це вже коли при морозах ягода висить ще повністю на дереві або кущеві, і при морозі вона тоді легко струшується абсолютно без пошкоджень, і тому більш потрібно звертати якраз на сорти з пізнім сроком дозрівання, бо їх можна збирати механізовано.